Чому ця проблематика є актуальною? Як було визначено, в Україні існує проблема для жінок, які мають маленьких дітей. По-перше, проблеми починаються навіть раніше, коли жінка ще не має дітей, але вже у неї виникають проблеми при пошуку роботи. Роботодавці не дуже охоче наймають таких жінок, тому що це перспективні мами, це в перспективі працівники, які на якийсь час будуть відлучені від роботи, потім будуть маленькі діти, у яких будуть свої проблеми, можливо, лікарняні. Тому, звичайно, виникає багато проблем. З іншого боку, і у самих батьків виникають проблеми при поверненні на роботу. У нас досить великий час мами перебувають вдома, це три роки вони мають право бути. За цей час змінюється нормативна база, змінюються, скажімо так, технологічні якісь процеси. Жінка втрачає кваліфікацію. Жінка втрачає контакти часто з підприємством, і потім при поверненні на роботу виникають проблеми, коли, ну, маму просто стараються відсторонити від роботи, спонукати її якось піти з цієї роботи. Ми бачимо, що, що жінки отримують нижчу зарплату, зарплата жінки складає десь сімдесят п'ять — сімдесят вісім відсотків зарплати чоловіків. Звичайно, це не лише проблема України, це проблема багатьох країн. Тут ніде правди діти, що жінки в будь-якій страні, в країні мають свої проблеми аналогічні. І жінки у нас менше мають вплив на якесь прийняття рішень, тобто на керівних посадах жінок у нас, звичайно, менше. <clears throat> Що ми очікуємо від проєкту? Основне, що ми хочемо в кінцевому результаті, це розробити модель, яка б поєднала всі підходи реінтеграції батьків на ринок праці. Ми хочемо запропонувати такі механізми, які б допомогли батькам найбільш безболісно повернутися на ринок праці. Але ми не виступаємо лише на боці самих батьків. Ми хочемо створити, ну, таке середовище, запропонувати, щоб роботодавцям було теж вигідно брати цю маму, тому що, ну, бізнес є бізнес, і ми розуміємо, що якби моральними якимись принципами навряд чи можна примусити роботодавця взяти маму на роботу з маленькими дітьми. Тому наша основна мета – це запропонувати такі підходи, які допоможуть зробити жінку більш конкурентною на ринку праці.